Студія «Вухо» презентує.
Відбулося це у старовинному місті, яке змінювало свою назву разом із плином історії.
Коли про такі речі потякаєш, у дурку забирають. Я така змалечку. Цей дар у нас через багато поколінь передається. Вона гуляла ясними дібровами і ходила між ялин, що кидали на стежки глибокі тіні.
Спочатку дівчині було просто цікаво, бо він не спокушався лише її тілом і красою. Давно не зустрічали люди стражів лісу, та ще не всі забули, як із ними поводитись. Світана лікувала хвороби тіла і ті, на які душа слабує.
Чим далі в ліс вона заходила, тим легше дихалося, а втома відпускала.